Чесно кажучи, побувавши тут і побачивши цю красу, мені самій захотілося стати студенточкою і пожити як мінімум тут. Вирішила я відвідати високогірний біологічний стаціонар від Львівського національного університету імені Івана Франка. Що ж, підемо подивимося, чим цікавим тут займаються студенти.
Незважаючи на те, що ворота і сам будинок перебувають в не дуже гарному стані, мене зворушило саме неймовірне місце, де знаходиться цей стаціонар на полонині Менчул Квасівський, на висоті 1210 метрів над рівнем моря, в оточенні гір Менчул, Веснарка та Копиця, неподалік від села Кваси. При вході є капличка, далі старенький будинок. Заснований стаціонар у 1955 році для вивчення рослинності Чорногірського масиву Карпат. Теперішнє призначення навчальної практики студентів біологічного факультету – виконання дипломних, магістерських та дисертаційних робіт. Ох, як же я їм заздрю! Вчитися в такій красі, та ще і впереміжку дівчата з хлопцями. Напевно, не всі мають змогу написати магістерську роботу без декретної відпустки. Уявляю, як студент каже студентці: пішли в кущі, покажу тобі унікальну рослинність. Ладно, щас я не туди зайшла. Взагалі-то наукових завдань в цьому стаціонарі чимало, як то вивчення напрямків демутаційних сукцесій рослинного покриву у межах лісового і субальпійського поясів, моніторинг змін верхньої межі лісу. Якби я тут вчилася, то напевно б знала, що таке демутаційні сукцесії. Проте я знаю, що вирубування лісів зараз ведеться такими темпами, що студентам скоро не буде за чим моніторити. О, мені цікаво, як студенти виконують наступне завдання – дослідження систематики та життєвих циклів великих хижих ссавців – ведмедів, вовків. Бо я точно знаю, що ведмеді тут є, але вони лякливі. Проте не самка з маленькими ведмежатками. Від такого тваринного світу треба дряпати дуже швидко. Тож, як без небезпеки для життя досліджувати їх життєві цикли, мені було б цікаво дізнатися. Напевно, зразковим студентам дають завдання досліджувати моніторинг змін верхньої межі лісу, тобто спостерігати, як вирубують ліс, а неуспішним дають палицю і відправляють досліджувати життєвий цикл ведмедів. Ну, чи як? Якби керівництво закладу не заборонило спілкуватися на камеру, то, можливо б, і ми дізналися.
Але там на рахунок, чи знімати, чи не знімати, бо це університетське приміщення, і там зараз, типу, Університет у нас це трохи така дивна штука, <laughs> там дуже багато бюрократії.
А взагалі-то я хотіла розповісти не про функціонал цього стаціонару, а показати природню красу, де він розміщений. Я б залюбки тут училася. Таке навчання – це приємні спогади про студентські будні на все життя. Карпатські краєвиди – це неперевершена краса, яку ми маємо цінувати та берегти. І такі стаціонари направлені на вивчення екосистеми в першу чергу для її збереження. Я із своїм чотирилапим супутником заночувала в наметі на полонині Менчул і відчула таке собі поєднання із природою. Відбулося таке ж собі перезавантаження із режиму урбаністики у середовище, де в екологічно чистій природі пасуться корови, бігають коні табунами, а гірський вітерець ніжно лоскоче тіло. Дякую вам, що ви зі мною, а нових глядачів запрошую підписатися та стати спонсорами каналу і бути поруч зі мною у моїх майбутніх подорожах та пригодах. На все добре!